Ну що ж, усім привіт. З вами династія де Форальберг. Єй. М, Так. Сьогодні у нас по плану, м, напевно, скоріш за все, трішки побути з Ніганом. Я тут трошки зробила ремонт, е, додала дечого. От, і трошки з ним побудемо. Ем, тут реально дуже в мене багато сім'їв помирало. Сусідів, звісно, не моїх. Ем, от е, по- помирала Лана, е, Джейкоб, е, Денис, Льюіс, е, Віра, Константин, Максим, Ірен, Зінаїда, Дон Кліфорд. Ой-ой. А, Алекс, о боже, і знову. Боже, чому так багато людей вмирає? Ем, їх, напевно, просто вік один той сам. Привіт, Анабель. Я дзвоню, щоб е, тобі сказати. Андрій Лі пішов в життя. Ну, ми це бачимо, дякую. <laughs> Алекс Гонгадзе, до речі, це ж е, рідна сестра нашого класу, а клас йде на роботу. Сумний, дуже сумний, божечки. Мені дуже шкода. Другого подруги. В тебе сестра померла, алло. Яке друг або подруга вирушив на роботу, і Маркус теж, а, Алекс помер, і Гаррі Девіс помер. Е, Це, до речі, я не пам'ятаю, які вони чи перші, чи другі мільйонери в а, моїй е, династії цій е, взагалі. Ось, а, на Лані у нас тут е, дворецька. Ти ще досі у нас дворецька чи ні? Так. А може, а може, да. Ну, ладно. Е, так, тут садочок наш такий прекрасний. Ось, до речі, у нас був день лотереї, він пройшов успішно. Ну, і зві-, ним я, звісно, не буду її купувати, тому що у нас і так мільйони мільйонами, і я не знаю, що з ним робити навіть. От, е, це я ж купляла тоді з, е, нашою сімейкою іншою, е, з, там, де Анна, Франциско, Блейк, Феліція. Ось. Що ви тут, мої хороші? Боже, вони такі милі, я не можу просто з них, оцей наш Лакі. Ох, божечки, такі милі, я, я не можу, чесно. Е, так, я думаю, що ми потім підемо з Корнелією у нашу а, ветклініку. Ось. Я там, до речі, теж її іншою зробила, е, скачала з галереї. От. Так, гойдати немовлят. Я хочу подивитися, що це таке, що це за нові такі штучки тут додавалися нам. Ось, до речі, оцей манеж, чи як його там, як тебе там називають, божечки? Я не знаю. Ну, давайте посадимо сюди Нігана. Я хочу подивитися, як вони взагалі будуть взаємодіяти з дітьми. Лакі тут за нами ходить. Нехай, можливо, Клаус... М- ну, але ні, ні, не потрібно йому там наполегливо працювати, тому що він в Жалі скорботі не потрібно. Не потрібно. Мені його шкода. Так, подивимося, що ти тут? Боже, такий злий. Така злюка він. Угу. Ти, ти, Ніган. Е, так, добренько, доглядати номер, перевірити стан, підняти. Ні, не... Давай грай з Ніганом, будь ласка. Блін, ти... Куди чай? Яке натрата до блиску, боже. Пограй з Ніганом, будь ласка, я тебе прошу. Е, я, до речі, хочу купувати якраз доповнення е, «Зростаємо разом».
Sarpava. Dripsa Brabna Bialbo.
Е, от, ще сніжні простори і...
Oh, Yipadame.
Е, боже, я забула, як воно називається.
Ah, ah. Shishuba.
З...
Ooh.
Там, де типу селище. Ось. О, до речі, Серхіо Девіс. Це, до речі, цього Гаррі Девіса синок. Один з синів, вони там це якби е, наслідник, там послідник, ось, <laughs> Гаррі. І він своєю дружиною буде чекати, вже дитину чекає тридцять дві доби тому, тому що я вже давно не грала, давно не заходила, давно не записувала. Закінчилась Франциск до... Боже, ні! Боже, ні, ну... О, Боже. Франциск, ну нащо ти? Ладно. Ем, так, угу. Крадіжка сапфірів, о боже. Ем, в тюрму. В тюрму, тюрму. Мені таке раніше попадалося, і це потрібно в тюрму, мені здається. Ем... О, да, все. Правильне рішення. <laughs> Може спати спокійно. Да-да-да. Він за... Ну куди нам ще мільйон, боже. Може, давайте, я не знаю, Франциск почне займатися благодійністю. О, божечки, а що у нас тут? А, це луна, да? Да, луна Вілореаль. Вона нас е, садом, боже, навіщо? Е, я думаю, що я просто відміню цю послугу. Я, звісно, знаю, що ми мільйонери, але нам не потрібно дуже багато цих всіх прогуляти. Роботу прогуляти, да? Ні, не надо. Що це таке? Натирати до блиску. О, боже, вони з тим своїм натирати до блиску мене доведуть до білого коліна, чесно вам кажу. І знову йде. Молодець. Ось. Так, ну давай. Ой, яке звільнитись, боже, що я роблю? Це не те. Так, ем... А, це потрібно на будинок. Точно, точно, точно.
Від е, скасувати послуги садівника, та. Нам не потрібен садівник, дуже дякую. Дихання смерті знайомого або знайомої, ну, та, вона декого не знала.
Uh.
О, до нас хтось прийшов. Це у нас Варвара. Варварочка, чого ти до нас прийшла? Моя ти хороша. Давайте запросимо війти її. Е, так, ну що, ну... І... Божечки. <laughs> Яка ж пошта? вісімнадцять тисяч, боже, звідки воно у вас? Люди мої хороші, в неї і скорботи, і те, що вона програла в лотереї, в лотереї, боже. Все, заспокійся, заспокійся, все буде добре. Зараз ми підемо ем, в нашу цю ветклініку і все буде... О боже, і Ніган плаче. І Ніган плаче, ти спи. Спи собі. О, правильно. Божечки, божечки, ну не плач. Маленький. Все буде добре. Спробуй заснути, будь ласочка. Будь ласочка, спробуй заснути. Спробуй подрімати. Піти подрімай. Та що це таке? Чому до нас всі хочуть йти у гості? Давай, запрошую увійти і все. Йдемо звідси, з цієї думи далеко і надовго. Вони, напевно, дізналися, що Франциско, наш рідний брат, тепер мільйонер.
Floy Masharnu?
Вони такі, ну, підемо, підемо, подивимося, що там, як там.
Rafa. Oh, yo-yo.
А вони нам не потрібні. Так, давайте подивимося, що у нас тут по сільським історіям. Ага, нічого, добренько. Все, Корнелія, ти взбудоражена, бадьора, давай, ідемо. Це буде надовго. Надовго. Ем, давай, відправляємося в заклад наш. Трошки полікуємо тварин. У мене, до речі, не дуже багато їх збережені в цьому. А, тому, я думаю, я перенесу з іншого збереження в це. Трішки, щоб вони не, не генерувались. Тому що мені не потрібно дуже багато. А то потім воно буде все тупити, лагати. Воно мені таке не потрібно. Так. А що, в тебе є ж, да? Луна. Луна, да-да-да. Все, відкриваємо. Ем, так.
Ah, Shimba.
О, заслужене підвищення.
<laughs>
Ого.
Budaba.
Клас. Маркус, ну ти...
Oh, Wetzel, Gibbs.
Ти... Мужик. Ем, так.
Добренько, що у нас тут? Е, давай ми Луну зараз спро... ну, щоб вона оплатити навчання. Обширне, будь ласка. О, все, пацієнт. Пацієнт наш перший. Ну, не перший, а, а може перший, я не знаю.
Kishla. Uh-huh. Rinishu. Shishtawab.
Камерон Флетчер прийшов до нас.
Shinoi. Kiev.
Це чоловік цієї Анжели Новосільських. Я їх звела. Ніби Анжели, та. Дякую, пані де Форальберг. Можливість вдосконалити свої навички, я піду після зміни. Добре, добре. Так, а що давай. А... Божечки. Божечки, божечки. А, давай тепло по... поздоровся зі своїм пацієнтом. А, ну, бо, ну куди ти сховалась?
Zisamba.
Клео. Е, Джозі, а, Джозі, <laughs> вибачаюсь. Ем, так, е, пішло, угу, плановий осмотр.
Uh-huh.
Окей, добренько. Давай-ка. Джозі, йдем.
Oh.
Зараз ми подивимося. Тако. Що ти, що ти, що ти, куди? Куди? Очікування було коротким і приємним. О, клас. Це вже дуже хороше враження першого клієнта. Так, робимо успіхи. А що, Джозі? А, так. Подивимося, що в тебе там з диханням, серцем, що там у нас? Ну-ка, ну-ка. Угу, угу.
Hmm.
А можна просто заглянути в карточку?
Ah, Zalgala.
Що ти там роздивляєшся тому ліцю?
Ah. Hmm.
Божечки. Все?
Ha ha. Woo.
Все, здоровий.
Oh.
Все, профілактичну прививочку давай.
Dolphus Bravuda.
Щоб не захворювала вона.
Oh, Bomadoy.
От так от. Все, красота. Закінчений. Не було хворий. Так тобі він сказав, що це плановий огляд. Ти. Боже. Корнелій. Е, похід до ветеринара. Все. Все. Просто прекрасно.
Kinkubu Koiba?
Луна, що ти тут?
Rove.
А, Олі.
I'm Kim Angor.
Оце якраз же ж Серхіо Девіс, оце ж який чекає дитинку своєю жінкою та й.
Slapship.
Ой, Боже, а оцей же хворий. У нього тут е- і щось він вонючий, і щось з рота, і, і можливо, плохі. Коротше, Луна, я тобі не заздрю. Або це, можливо, наш буде пацієнт. Давай, тепло по... Приветствуємо нашого пацієнта. Ти вже зробила собі якусь каву.
Cool.
О боже. А, конечно. Конечно, ми подивимося я. Конечно, добре, що ти хоч помітив.
Zarabna.
Луна, тобі так как би удобно, да? Клас. Удобненько, мені здається, тобі так прибирати. Хорошо. Вона баганута, вона трошки цей е, скинемо об'єкт, бо вона зонтик тримала, він не кудись пропав. Все. О, божечки, чому ти такий... Не, ну, блін, тебе треба заспокоїти. Давай бистренько.
Oh, Quink.
Його втіш, будь ласка.
Pipawa.
Не переживай, маленький.
Oga Ru.
Зараз ми все зробимо, все буде добре.
Oh. Zombo.
О, все бистро знялося, ну ти прям молодець. Е, дихання.
Ah, Stephen
А наше дихання? Та йо, я не це хотіла, ну ладно.
Oh. Ooh. <laughs>
А ні, все правильно, все правильно. Е, так, шкіру, шерсть.
Melisnifa.
О боже, моль.
Hmm.
Бритва, мати моя рідна.
Hmm. Mm-hmm.
Через добу щось там дивиться. Ну ти молодець. О, все так бистро. Е, ну, легка антипатія.
Aha!
Отак от. Е, так. Що, як ми будемо його лікувати? Ага, протипаразит.
Urunga.
Ага, добренько. Добренько. Ну, давай, вколюй. Луна, дивись, як правильно робити.
Yumbala! Vobi Roshva! Huh.
Грязно? Ну то прибери, будь ласка.
Mm. Do.
Опа, отак от.
Do. Do do do. Ooh.
Клас! Все, вилікували ще одну хворобу. Що у нас тут? А?
Mip and Grelby?
Похід до ветеринара. О, клас.
Ah, meep. Uh-huh.
Все прекрасно. Ой, ще щось. Ну, ладно, це вже ми не подивимось. Так, що тут, Ірл? Це, я так розумію. Ну, ладно, не буду спойлерити. А можливо, я ж спойлерила, я не пам'ятаю. А, ну, а де твоя собачка? А де твоя собачка, Меді? Алло? Ирл? С нетерпением приветствую пациента. Ну, давай. Клас, йой, ти багато. А, во, бачу, бачу, бачу. Бачу, Меді. Все, і можливо, хватить. Все. Я думаю, трьох ми
Boya. Mefite Nebris. Gual.
вилікували. Класно. Ніколи себе так не поводила. Мені здається, що це пройде, але... Мені здавалося, що це пройде, але стало тільки гірше. Будь ласка, зробіть все можливо. Та, звісно, ми зробимо. Звісно, ми зробимо. Дуже любимо наших тваринок, не переживай. Божечки, на що тебе замерзла? Що з нею сталося? Ірил, блін. Що ти наробив? Двойку нам поставив. Ти, ти що?
Офігел?
Storm of Flame.
Ну, троєчка, вже добре. Будь ласка, Корнелі. Каву свою потім поп'єш. Зараз закінчиться вже пацієнти, це остання меді. Ой, ти малесенька. Зараз все буде добре. Ірина, не переживайте. Присядьте, будь ласка. Зараз ми все зробимо. Ну, або постійте, я не знаю, як вам там краще. Е, так, ну, звісно, шерсть, шкіру. Видно, що з нею щось не так.
Clevite. Ooh. Uh-uh.
О боже.
Hmm.
Бистро, бистро. Бистренько втішим давай.
Ah. Mifwa.
Все буде добре, не переживай.
Anfora Ulak. Ah.
Потрібно буде зробити, до речі, ось, ось цей укол.
Trilla. You miss. Hmm.
Так, добренько. Дивимося, давай. Шкіру і шерсть.
Mm-hmm.
Дивимося, що там.
Hmm.
Ти знайдеш, звісно ж.
Mm-hmm. Hmm.
Так. Давай погляну в карту. Можливо, там щось знайдеш.
Uh, ah.
Ерл так дивиться на Корнелію.
Ah, Sepane.
Корнелію. Так, Ірл, вона зайнята у нас. Давай ну, ми тебе з кимось іншим познайомимо. О.
Yaranka! Ha!
Ціна виховала. Так. Антивірусний препарат.
Umi new.
Не переживай зараз. Укольчик. Бац. Боже.
Oi.
<laughs> Така смішненька. Я не можу. У нас теж, до речі, є песик Лакі, можу познайомити вас. Та-та-та. А, так, все. Клас, вилікували хворобу. Божечки, що ж ти так хочеш в туалет? Ні. А, виставіть що таке. Угу. Рахунок господарю нашому. Угу. Давай.
Alfonso Arfanaya?
Дуже спокійно.
Uvune.
А ти думав, ти переживав, божечки.
Vicaro?
Боже, Ірохан, що вони всі помирають? Скажіть мені, будь ласка. Це просто капець. А де тут туалет, до речі? У нас нема... А, ні, є десь туалет. Де? А, де? Там? А, тут, йолки. Я, а, я, а, я, а, я, а я не побачила. Луна, ну ти, звісно, класно заходиш. Взагалі нічого не тебе, да? Не, не смущає, да?
Uh.
Ну, я бачу. Класно стоїш у нас тут. Підтримка, жіноча підтримка. Оце я розумію, я, я розумію. Класно, дякую. Так, ну що, ми добре попрацювали до п'ятої годинки. Я вважаю, це успіх.
Hmm.
Хочу були всі рослини. У нас тут, да, до речі, якась а, м'ята, сонна м'ята якась. Ой-ой. Пиш. Ну, кошача.
Три м'яти. Угу. Ну, класно, класно. Мольберт. Навіщо тут мольберт? Ощ, не розумію. О боже. Акіра Кібо і Міка Охо. Стосунки зруйновано ревнощами.
Ah.
Просто клас. Потрібно буде подивитися, що там у них, до речі.
Oh. Oh.
Наскільки все погано. Ой. Можливо, все достатньо. А, до речі, та, закриваємо, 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 закриваємо. О, у нас вже дві з поло-, ой, одна з половиною, клас. триста сімдесят п'ять. А, що у нас для розвитку перспективи? Атмосфера, лікарська турбота і якість сервісу у нас досконалість. Угу. шість годин рев-, ну, мені здається, добре.
Oh.
Вже про дитину мріє, не переживай.
Vinaya.
Можливо, ну, ви ще взагалі-то з Маркосом хочете а, трошечки для себе пожити. Вже нехай встанете на ножки, нехай вже Ніган підросте трошки. Хоча б дитиною стане, а то він тільки цей. Так, все, повертаємося, так думаю. Зміна керування. Нехай Ніган підросте, я думаю, тоді ви вже захочете і собі якогось маленького чи маленьку, не знаю, хто у вас там буде. Ось. А ми будемо спостерігати. <laughs> Зараз ще трошки на Нігана подивимося і все, будемо, я думаю, завершувати. Так, він хоче, що тут з Салімом Баналя познайомитися ближче. Можливо, можливо, колись. Так, ну, то у нас тут так, Клаус, боже, ще досі понурий. Ну, ладно, ну, можливо, біжи до свого синочка. Він тут у нас, о, у нього уваги немає. Ой, е, Божечки, я знаю, я знаю, що я хочу. Підніми, будь ласка, його. Клаус не переодягнувся. Що це має бути, Клаус? Вставай, будь ласка, не сиди. Будь ласочка. Анабелька тут, ну, натирає все до блиску, молодець.
Ah.
Справжній прагнення чистоти. Мені здається, що ти трошечки занадто вже до цього відносишся. Ну, а ладно. Клаус, будь ласка, давай, ну, не, не дратуй мене. О, божечки, Ніган, ти до нас ідеш, так? Боже, ну, є ти маленьке. Ну, чого ти біжиш до таточка? Він зараз сам до тебе прийде, да, ні? Клаус. Молодець.
Ну, нього лиця немає. Ну, звісно, сестра померла. Що ви хочете?
Oh, Alubar.
Думаю, Маркуса потрібно буде звільнити. Не переживай, зараз маленький, зараз з тобою таточко посидить. Давай поринути у спогади. Ем, давай гойдатися разом. Ой-ой. Гойдатися будете? Станемо... Куди покласти? Я тебе зараз покладу. Гойдайся, будь ласка. Ну ні. О Боже. Це буде дуже... Ні. Клаус, будь ласка, візьми його. Візьми.
Oh, da.
Не хоче на ручки, ну ти не бачиш. Божечки, він хоче на ручки, малесенький. Ніган, будь ласка, не йди, не, не йди від нас. Зараз все буде, зараз, та, зараз татко все зробить. Ні, мені здається, я, я, я не дочекаюсь. Здається, Меланія це швидше зробить, аніж Клаус. Клаус, ну візьми ж його на ручки. Ну візьми ж його, малесенько, ну ти ж не бачиш, як він просить. Я тебе зараз кокну. Реально, Клаус.
Oh, Amoeb Nubu.
Єй. Це перемога. Якщо вони ще будуть разом гойдатися тут, то це взагалі буде прекрасно. Ей, він іде туди. Гойдайся. Та, він буде гойдатися. Ну, є. Боже, це прекрасно. Це прекрасно. А знаєш, що зараз ще зробимо? Перевірити стан... О, Боже. Ритм гойдання. М, так. Маленький хоче увагу, він хоче в туалет, ну і сам сходить в туалет. Давай його покормимо. Ти можеш так його, будь ласка, покормити? Я думаю, можеш. Я, я тестувала це, і ти можеш.
Ripseek. Oh, <laughs> Dreeps.
Будь ласка, не клади його, ну куди ти? Так, спокійно, спокійно, все буде добре. Будь ласка, погодуй його з пляшечки. А, до речі, скільки йому до... десять днів. А, ще нормально, ще нормально. Ну, ти, от, ну, ти хочеш просто від нього о, позбутися, та, його хочеш. Ну, я знаю, знаю, Клаус. Але це зі мною не вийде.
Oh, Alubar.
Ти будеш його доглядати. Навіть який би ти не був. О, давай, до речі, спробуємо дитячу їжі.
Oh.
А, ну, ок. Якщо вже так, то добре, давай.
Oh. Huh?
Ось, покормиш його, що він там хоче.
Clark.
Е, у нього дозвілля погане. Давай приголубити його, я там не знаю.
Ah.
Пограти, гуцати. Що таке гуцати? Ну, побачу, що він зробить з ним. Ось, і потім, я думаю, ви сядете тут от і будеш його колихати.
Uh-huh.
Буде він спати в тебе на ручках.
Darabu Plinkle.
Ой, ти бозі. Бозі. <laughs> Він такий смішненький, я не можу.
Oh. Breppy.
Який милий дитятко.
Oh, Blue.
Ой ти боже.
Ishnoyispa.
Вони такі милі. Ну, до речі, о, хорошими друзями стали. Клас. Так. Ну ні, ну чому ти це робиш?
Ah? Ah.
Чому ти... Що ти? Він скоро мене а, заведе в могилу, мені здається. А, так, добре. Гойдайся, будь ласка. З ним. Разом. Дякую. І зараз е, для нього буде оце дрімати. Куди покласти? Він мене взагалі не хоче слухати, я зрозуміла.
<sighs> Zombo Freezebay.
Йди за скоріше.
<laughs>
Так, Корнелія, ти там будеш вертатися додому взагалі?
Aw.
Гойдайся, будь ласка, з ним. А поринути у спогади він може з цим, з маленьким. І давай час дрімоти для Нігана. Все. Це все, що від тебе потрібно. Добре, Клаус? Не вставай. Сиди. Отак от сиди, і все буде прекрасно. В житті в тебе.
<laughs> Oh, Gowny Shirsha.
Єй! Усе, це тотальна перемога, я вважаю.
<laughs>
На цьому, я думаю, можна і закінчити. <laughs> Нарешті. Боже, нарешті. Так, всім дякую вам за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока.
Oh.